Всім привіт! Вітаю вас на каналі Dice and Cards, і сьогодні я хочу показати вам, що є в цих коробках доповнень до Відьмака Старий світ. Що ж, поїхали! І почнемо ми з доповнення маги. Так, потрібно відкрити цю коробку. Так, ну тут у нас вже ж правила. Так, і ось і вони. Карт, е, планшети магів, які нам додається гра, і якими ми можемо грати замість відьмаків. Ось тут такі у нас цікаві маги. Також в нас тут є жетони гравців та особливі здатності магів, щоб розмістити їх на карті. Також додаткова частина поля, щоб розміщати карти магів на ній. Та й вже ж карти самих магів, які стартові карти дій для них, для кожного. Ось такі приятні рубашки. Ну і тут арти, в принципі, теж дуже цікаві. Так. Тут в нас просто карти дій для, для колоди дій, яка буде розміщатися на полі. Ну і тут теж карти дій. Дивіться, яка красива дівчина, яка вся зелена. Ось. Ну і тут самі фігурки магів. Мені, до речі, дуже подобається, як вони зробили і в самій грі Відьмак Старий світ, і тут такі, як вищерблені на пластику з позначки магів. Ну і тут у нас от. Це гарно виглядає. Він прямо з порталу вистрибує. Так.
І ось така. Ну і маркери для гравців. Наступне доповнення в нас Скелліге, яке додає нам додаткову частину карти, на яку ми будемо мандрувати кораблями. Так, що в нас тут є? У нас тут є правила чергові, які гарно оформлені, мені дуже подобається. Ось вона і ця частина нова карти, яку ми будемо притуляти до основного ігрового поля. І ось три нові локації, на які ми будемо мандрувати. Тут місце для карт подій нових, і тут місце для Дагону. До речі, у кораблях вони виглядають ось так. І їх в нас три. Тут в нас лежать нові карти. Карти Дагону. Це такі собі карти трофеїв, як за е, звичайних монстрів, які буде отримувати гравець, який одержить перемогу над Дагоном. Так, і ось нові карти подій і карти мандрування морем, які ми будемо тягнути, коли будемо плити на нові острови. Також тут є нові жетони. І ось і сам Дагон, його картка. Ось така. А ось і його фігурка. Ось так він, він виглядає. Наступне у нас доповнення легендарне полювання. І ось воно нас порадує дуже гарними фігурками. Коли я отримала цю гру і тільки роздивлялася її, мені вони дуже сподобались. Ну, тут, як завжди, правила. Також карта, яку ми будемо додавати до поля, щоб розуміти, скільки щитів у нашого легендарного монстра. Ось карти монстрів. У нас буде жаба, такий гігант, древній вампір, не знаю, хто то, циклоп, голем та Гюнтер Одім. Тут в нас лежать карти бою легендарних монстрів, бо в них своя колода бою. І тут свої дуже сильні ефекти. Та карти пересування легендарних монстрів, бо вони ще й пересуваються у нас по карті кожен раунд гри. Тут також є жетони руїн. Такі. Тепер переходимо до самого цікавого, і це фігурки легендарних монстрів. Такий.
Ось циклоп. Вони такі великі ще, просто на дошці дивляться дуже круто. Древній вампір. О, не можу достати. Гюнтер застряг. Так. Ось Гюнтер. О, оцього дуже люблю. Красивий такий, великий такий. Як у Blood Rage великі монстри. Велетні. Ось голем. І вони так круто зробили, що коли так на нього дивишся, здається, що його голова висить незалежно від тіла. І, а вже ж, жаба. І останнє доповнення в нас – це Цирі. Точніше, це кікстартерний ексклюзив. І мені дуже за це шкода, тому що це доповнення, ну, надає грі просто настільки нові відчуття від гри надає, що я була просто в шоці. Тут в нас в цій коробці, можна сказати, три доповнення. Це Цирі, це Дикий гін, що є кооперативом, та по е, шляху монстрів. І ось е, ці доповнення нам додають ще відьмаків для гри. Це вже ж Цирі. Ось, і відьмак школи Мантікори. Це з доповнення по шляху монстрів. І ось у нас якраз ці карти нові монстрів з доповнення на, по шляху монстрів. Тепер ми будемо використовувати у грі їх. У кожного монстра будуть свої спеціальні здатності та також свої вразливості, які написані з іншої сторони картки. І з цим доповненням, коли ти граєш, то монстри розкривають себе по-іншому, бо я вже звикла, що монстр там першого рівня доволі швидко та легко вбивається. Тут мене чуть не вбив якийсь там квіток, якась там квітка, <laughs> пробачте. Так. Це в нас табличка для дикого гіну, для того, щоб ми змогли зрозуміти, скільки монстрів буде виходити та який раунд, щоб ми могли считати по нашому рівню складності.
Так, і тут у нас нові карти бою. Це карти для кожного з відьмаків або магів, яка додається до їх колоди. І, тобто, ми починаємо гру не з десятьма, а з одинадцятьма картами в нашій колоді карт дій. Також тут є сірі карти, які дають прикольні нові ефекти та які ні з чим не поєднуються у комбінацію. І більш майстерні карти дій, я б сказала, це ускладнені, бо на кожній карті написано, що потрібно зробити, щоб вона краще діяла, щоб все з нею використати. І ось тут є якби поганість доповнення маги, тому що для магів таких карт немає, вони замішуються тільки до колоди відьмаків. Також подивіться, скільки контенту додає це доповнення, бо ось це карти міста та карти нетрів. Мені здається, що ці стопки більші, ніж в базовій грі. І тут ось ще карти подій. Зараз дивіться на цю стопку, просто величезна. Так, це картка плотви, як я її називаю. Тут чотири нові карти для додавання в колоду бойових дій монстрів, тому що в нас вже нові карти великі. І коли будемо тягнути таку карту, то ми будемо юзати спеціальну здатність якогось монстра. Ну і це карти трофеїв Цирі і карти трофеїв школи Мантікори, та також їх базова колода дій. Нічого цікавого, все стандартно. Тут у нас все для дикого гіну, тут пам'ятки, нові карти досліджень та карти подій, також карти гончих і наші головні вороги, вершники дикого гіну, це ось такі хлопці. Також у нас є колода саме для вершника дикого гіну. Так, ну і тут в нас ще карти мутагенів. Якщо в базовій грі ми поліпшимо свій рівень та просто беремо карти зі своєї колоди, то тепер ми будемо брати чотири карти мутагенів та обирати собі якусь, яка буде діяти постійно. Це як пасивна здатність. Дуже круто урізноманітнює гру. Та ще карти бомб, вони будуть як карти зіль, тобто по чотири, чотири можна карти зіль мати, чотири карти бомб. Ну, таке теж щось цікавеньке та новеньке. Завжди цікаво щось спробувати інше. Також по новим жетонам, то тут щити для дикої, дикого гіну. Тут в нас жетони гончих.
Та жетон, щоб розуміти, битися чи кусати монстрам з цього доповнення. Також ось жетони вразливостей, які потрібно буде збирати. Ай! Впав. Один впав. Так, ну і переходимо до самого цікавого, це фігурки. І ось у нас відьмак зі школи Мантікори. Ось у нас Цирі. Бачите, який погнутий меч. Це вона вже просто боролася із монстрами і потворами, коли я грала за неї. Та в неї аж меч погнувся, якась вже сабля стала. Це в нас, я вважаю, що то плотва, <laughs> а не згублена конячка. Так, ну, гончі, вони всі однакові, просто десь дві, десь три, десь одна на одній підставці. Далі в нас вершники дикого гону. Отакий. Бачите, не всіх я знаю. Знаю Ередина. Так, ну ось, ось і Ередин. Та ще це доповнення нам додає нового монстра, це троль. У-у-у. Тому підписуйтесь на канал, буду рада вас бачити в наступних моїх відео. До побачення! Ну ось і на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дуже хотіла показати, що є в цих коробках, бо багато людей чекає на цю гру і може хоч так якось задовольнить свій інтерес до неї. Але я розумію, що самим потримати ці фігурки, ці карти, це буде дуже кльове відчуття. Також я поділилася деякими своїми думками щодо доповнень, але скоро вийде відео, де я більш детально розповім про всі доповнення та поставлю їх у такий собі свій власний рейтинг.